Під час Курської операції в полон українським військовим здалися кадировці і російські офіцери. Вони стануть цінним обмінним фондом для України. Нині в одному зі слідчих ізоляторів Курщини понад сотня російських військових. Більшість строковики, яких Путін, попри обіцянки, кинув під кулі. Та є й кадирівці, хоча їхній ватажок не раз заявляв, що полон для ахматівця – це ганьба. Дивіться спеціальний репортаж Тетяни Доцяк.
Акраман Масхабов, двадцять два роки, з Грозного. Так розповідає про себе кадирівець, який потрапив в полон українських військових під час Курської операції Збройних сил України.
Вы хотите на обмен?
Да.
Ось він на відео проєкту Головного управління розвідки «Хочу жить» разом з двома ахматівцями, щойно здалися в полон.
Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял.
Після кількох днів полону Масхабов виглядає вже інакше. Нагодований, чистий і посміхається.
Военные к нам отнеслись хорошо. Мы даже не, за... не думали, что к нам будет такое отношение. Мы думали, будет негатив, но там, не знаю. Относились к нам хорошо, курить давали, пить давали, кушать дают.
Як він з двома кадирівцями опинилися у взводі строковиків, Масхабов пояснити не може. Каже, разом охороняли кордон, як раптом прорив українських військ. Строковики побігли першими, а він тримався до останнього. Аж коли в бліндаж прилетіло, відступив. У лісі натрапив на строковиків, всі разом здалися в полон. І кадирівці, і строковики з командирами.
Русские? Да, они в плен попали с нами. Мы все вместе в плен попали.
У вас все срочники?
Да, у нас ни одного раненого, ни одного убитого. Но когда уже наступление было, там бессмысленно было что-то делать. Мы крикнули: здесь все срочники, не стреляйте. Мы вышли, ну, сами вышли, сложили оружие, все.
Говорить Масхабов правду, чи це легенда, щоб у разі обміну свої ж прийняли назад, бо в перші дні Курської операції не лише українські військові, а й кремлівські так звані воєнкори і блогери повідомляли, кадирівці втекли, а строковиків кинули під кулі. Командиру спецпідрозділу «Ахмат» Апті Алаудінову понад тиждень знадобився для визнання, що ахматівці здалися в полон. Це ганьба для путінських піхотинців, адже чеченський диктатор Кадиров не раз твердив, кадирівці не здаються, а якщо здаються, то вони вже не кадирівці.
Не боитесь того, что вернетесь э, домой, если будет обмен, и вам там будут не рады?
Нет, не боюсь. А что я мог поделать?
двадцять два строковика, які разом з кадирівцями потрапили в полон восьмого серпня, перебувають в одному зі слідчих ізоляторів країни. Їх тричі на день годують, в камері туалет, умивальник, є баня, приміщення безпечні. Україна дотримується Женевської конвенції у поводженні з полоненими, каже офіцер військової служби правопорядку.
Всі строковики, я думаю, повернуться до себе додому, до своїх батьків. Що стосується мобілізованих та контрактників, то тут уже буде, будуть вони вибирати самі.
Серед полонених є й офіцери. Прикордонники просять не показувати їхні обличчя і не називати ім'я. Кажуть, здалися, бо нічим було відбиватися.
Чтобы вы понимали, нас отправили только с автоматами и пару гранатометов.
Один з них каже, не хотів воювати, але ж дослужити до пенсії, а тут війна. Другий цитував кремлівські методички.
У нас в России, говорят, вот Донбасс бомбят. Съезди на Донбасс и спроси у людей там, какая там реальность. Здесь, говорят, не было нападений, там было нападение. Кто знает, как это было.
Він не вірить, що Росія б'є по школах, житлових будинках, вдарила по дитячій лікарні «Охматдит». І каже, хотів би потрапити на місця обстрілів, щоб переконатися у звірствах його армії, бо по їхньому телевізору цього не показують.
Для себя просто выводы сделать.
А если бы россияне знали правду, вы думаете, что-то изменилось бы?
Нет.
Почему?
Страна такая.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.